Якби в цьому відео я залишила оригінальний звук, не вирізала ляпів, де заплутувалася нитка, не витягалася голка, ви би змогли зі мною прослухати як мінімум одну серію детективного серіалу. Я не вмію творити в тиші. Або включаю свій улюблений плейлист для роботи, або який-небудь серіал, який можна просто слухати, не дивлячись. До того ж, монотонна робота досить часто хилить в сон, особливо в похмурий день, восени або взимку. Не буду вам на доказ показувати свої поколені пальці, просто повірте на слово. Або не вірте, спробуйте просто самі вишивати кілька годин. Звісно, я підозрюю, що для людей, які дуже люблять вишивати, процес зовсім по-іншому проходить. А я не люблю і не дуже вмію, і завжди я в цьому чесно зізнаюся. А ще більше я не люблю пластмасових очей, які деякі майстрині вставляють своїм лялькам. Вони для мене виглядають як мертві. Тому зусилля заради гарного результату виправдані. Понад рік я не записувала довгих відео. Чомусь вони в мене не дуже популярні, хоч я особисто дуже люблю спостерігати за тим, як хтось працює. Наприклад, досить часто дивлюся реставрацію старовинних меблів або ремонти. До того ж, знімати їх зовсім незручно. Якщо знімати зблизька, то я досить часто влучаю рукою або голкою в камеру, від чого вона труситься. А ще вона перекриває видимість, а вишивати на дотик я не вмію. До того ж зір в мене інколи навіть окуляри не допомагають, мікроскопа треба. Якщо ж підняти камеру трошки вище, з метою потім наблизити відео на монтажі, тоді страждає якість. А ще монтаж. Щоб зліпити це відео із восьми частинок, я запланувала приблизно три години. Вже вам можу сказати, що пішло часу більше набагато, і я ще ж не закінчила його монтувати. Щоб зробити це, мені треба виділити цих кілька годин із моєї безпосередньої роботи, за яку замовники мені платять гроші. А потім наздоганяти роботу, жертвуючи відпочинком. І десять переглядів аж ніяк не мотивують. І не мотивують два лайки, один з яких мій. Так, я лайкаю свої відео. Дуже дивно було, якби я цього не робила, і сподівалася на те, що хтось буде дивитися відео, яке навіть мені не подобається. Воно мені подобається. Ще один суттєвий момент. Для мене, як для неспеціаліста, ускладнює ситуацію з вишиванням очей те, що вишивати потрібно по в'язаному, туго набитому полотну. Інколи голка досить важко входить. Ви можете побачити, що я її тонкогубцями дістаю. Про ламання голок я мовчу, а от ситуація із потраплянням нитки не туди, куди я планувала, досить серйозно псує настрій.
В тканому полотні горизонтальні та вертикальні нитки просто перетинаються. У трикотажному ж вони зав'язані в вузол. Досить часто нитка потрапляє всередину цього вузла або обминає його, але не з того боку, звідки я планувала. До речі, ви звернули увагу, що вишивання кожним кольором я показую тільки на одному оці. Насправді все було б вдвічі довше. Розбіжності могли бути тільки в ляпах, які я все одно вирізала. Кожну цю дрібничку можна вважати просто незручністю. Але якщо це трапляється все разом, то вишивання однієї пари очей затягується на кілька годин. І коли я все гарненько вишила, ну або не гарненько, але потім виправила, все добре зняла, знаєте, що потім може вивести мене з себе? Коли я дивлюсь зняті відео, а там постійно руки випадають з кадру. Потрібна ще одна пара очей, яка би слідкувала за тим, що відбувається в камері. Додаткові очі, додаткові руки, спина. І що найважливіше, це ще один комплект нервових клітин, бо ці скоро вже закінчаться. Знаєте, який комплімент мені найчастіше роблять, коли я хвалюся роботою? Де в тебе є стільки терпіння? В мене його немає. Просто уявіть, що немає. Моє терпіння розповсюджується тільки на мою роботу. На ній воно і закінчується. Тому, щоб щоразу в кадр одягати ошатний одяг, робити макіяж, зачіску і таке інше, ви, напевно, від мене не дочекаєтесь. Але мені вистачає терпіння, щоб в п'ятий раз перешивати очі, ховаючи за кадром свій бомжтайл. Ну і фінальне. До відео потрібно підібрати мелодію або записати яку-небудь історію. Я раніше вам розповідала притчі на рукодільну тематику, історії замовлень, історії з життя, але невелика кількість переглядів свідчить, що це все не те. А що було би те, було би добре, якби ви написали в коментарях. Чат джі пі ті каже, що вам було би цікаво послухати про те, як виникло рукоділля, як виникли різні види в'язання. Мені здається, що він на кілька десятиліть відстає. А ворожити я не вмію. Тому просто, якщо вам щось цікаво, напишіть, і я про це зніму відео. Буду вдячна за вподобайку, поширення, підписку. І як нагороду всім терплячим, ось як виглядають очі, які я вишивала.